Сьогодні, 22 листопада, відбулося відкриття нової благодійної їдальні на мікрорайоні 15-му, 13-й будинок. От, ми будемо годувати одиноких людей похилого віку, внутрішньо переміщених осіб, ті самі категорії, які ми годуємо на Шахтарському мікрорайоні. Ми просто тут додаємо потужностей, зможемо допомагати більшій кількості людей. Їдальня працюватиме з 12 години, і люди зможуть прийти з своєю тарою і на виніс взяти собі гарячий обід. Також тут працюватиме пункт обігріву за підтримки міського голови, за підтримки Нововолинської міської ради, за підтримки ОЖК-1, які робили тут ремонт. Ми змогли відкритися, і ми дуже вдячні за допомогу, за допомогу волонтерів, за допомогу влади.
Організатори, можна сказати, цілого міста, які піднімають, на якими стоїть фундамент, які зорганізували вже не одну благодійну їдальню. І маємо надію, що ті добрі справи Господь винагородить. Бо допомога ближньому на теперішній момент – це є той виклик, яким зараз стоїть ціла Україна. Ми дякуємо, що ми пишаємося вами і тою допомогою, яку ви служите для добра ближнього.